Перетягнула, значить, я чоловіком верховодити буду, а в сестри моєї півень першим перетягнув, значить, чоловік в сім'ї верховода.
А мого коржика пес першим з'їв. Покуштував, що добрий, та й лизне язичком, та й потім решту з'їв. І не знаю, що робити.
Дівчата, що я вам скажу, не повірите.
Та що там, говори вже. Я вчора Михайла тітки Орисі, що біля ферми живе, внука з міста бачила. Та так близько, як оце вас зараз бачу. Та що там бачила? Та я з ним навіть говорила.
А я з ним навіть цілувалась.
Знаєте, якщо мені сьогодні Петро не освідчиться, то я, я собі щось зроблю.
Нічого ти собі не зробиш.
Та я не зроблю. Та я собі знаю, що зроблю. Я собі, я собі нову зачіску зроблю.
Ой, дівчата, розвеселіть трішки моє старече серце. Заспівайте.
Ой, вербо, вербо, сухая вербо, чом з тебе листя спадає, туга на серці, туга на моїм, милий мене покидає, туга на серці, туга на моїм, милий мене покидає. Якби я мала орлині крила, якби я вміла літати, то полетіла на Україну свого милого шукати, то полетіла на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду, в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, вийшла мати з старої хати, свого синочка питає, що то за пташок, що за пташина, В нашому саду співає, що то за пташок, що за пташина, в нашому саду співає. Ой, то не пташок, то не пташина, в нашому саду співає, а то миленька, чорнобривенька, свого милого шукає, а то миленька, чорнобривенька, свого милого шукає. Не плач, дівчино, не плач, голубко, немає з чого плакати, бо того цвіту по всьому світу можеш іншого шукати, бо того цвіту по всьому світу можеш іншого шукати.
Ой, там щось грюкнуло.
Та де? Де там, там тобі почулося?
А давайте подивимось, що це.
Та відпустіть! Я ж нічого не зробив!
Він хотів підперти двері, щоб не відчинилися.
Він хотів віник до клямки прив'язати. Він хотів нам шкоди наробити.
Покараймо його.
Давайте вкинемо його у воду.
Не треба у воду! Відпустіть!
Як відгадаєш наші загадки, відпустимо.
Не золоте, а найдорожче.
Життя?
Ну добре, відгадав. Увесь світ годую, а сама не їм.
Земля?
Правильно. Навколо вода, а з Петром біда.
Знаю, це мені батько розказував. Вода, море.
Правильно, відгадав.
Я більше не буду, я більше не шкодитиму. А як відпустите, веселих хлопців повну хату приведу.
Правда приведеш?
Їй Богу приведу. Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи не рублена хата, що не люблять дівчата.
Не просись, все одно не відпустимо. Ми ж для вас, для хлопців стараємось, а ти заважаєш нам вечерю готувати.
Я не хотів, я не шкодив вам. Я просто хотів подивитись, що ви тут робите.
Ну добре, йди вже.
Давайте заспіваємо.
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувать, бо ти будеш серденько жартувать. Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трошечки та й піду, пожартую трошечки та й піду. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі. Ой, козаче, утікай, ой, козаче, утікай, та й на мене славоньки не пускай, та й на мене славоньки не пускай. Ой, дівчино, шумить гай, ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, серденько, забувай, кого любиш, серденько, забувай. Нехай шумить, хай гуде, нехай шумить, хай гуде, кого люблю змалечку, мій буде, кого люблю змалечку, мій буде.
Пустіть до хати!
Гарненько попросіть.
Аго, хто такий?
Пес рябий, рак дороги, ведмідь клишоногий, та пустіть до хати.
Не впустимо до хати, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Ми, як візьмемо рогатини, поламаємо вам спини.
Мене звати Іван. Я хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться. Зате бачить добре. Маю землі, видимо-невидимо. Скільки не дивись і не придивляйся, все одно нічого не побачиш. А що вже худоби і павуки, і комахи, мухи. Світа білого не видно. Чим я не жених?
Та куди вам до женихів?
Дівчатонька, голуб'ятонька, та ми прийшли не битися, а миритися.
Заходьте вже, але за це мусите нам заспівати.
Переможні густо хати, вітер не провіє, сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Пішов Гриць вечорниць вночі слободою, сидить сова на воротях, крутить головою. Він сердега, як побачить, та й через городи, заплутався в бур'янах, та й наробив шкоди.
Ой, у горах сніги впали, а я в капелюсі, як із мене газда буде, як я оженюся. Переможнім нема дров, лиш самі поліна, переможні такі дівки хлопцям по коліна.
Пішов Гриць вечорниць темненької ночі, сидить гуска на воротях, вирячила очі. Він до неї гиля, гиля, вона й полетіла, коли б не втік осокою була гриця з'їла.
Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти, яка ти, за хлопцями зазираєш, не підметиш хати.
Ой, Василю, Василечку, Василю, Василю, я до тебе не говорю, не натягай шию.
Ой, бувала зозуленька, та й сіла на дубі, були би дівчата файні, якби мали зуби.
Ой, бувала зозуленька в селі на заріччю, є у всіх нас файні зуби, ще й вам позичив. Ви, хлоп'ята гонорові, файно ви водили, село наше буде за що ви не робили.
А що вміють робити ваші дівчата?
Шити вміють, вишивати вміють, усе вміють. Подивіться, які кралечки.
А чи вміють ваші дівчата пироги ліпити?
Милі гості, просим сісти, пироги будемо їсти. Їжте, їжте, просим щиро, пироги наші із сиром.
А пироги зі сметаною?
А як?